Всім привіт! Renault Megane продовжує залишатись популярним на українському ринку вживаних автомобілів. Тому сьогодні оглядаємо саме його – Renault Megane третього покоління 2016 року випуску. Поговоримо про надійність його вузлів та агрегатів, а також вартість їх ремонту. Поїхали! Третє покоління моделі з'явилось наприкінці 2008 року. Було побудовано на Сі-платформі і протрималось у виробництві доволі довго, до 2016 року. Тому пережило цілих два рестайлінги. Ну і, власне, ось ця машина 2016 року випуску, хоча по її зовнішньому вигляду не скажеш, якась вона пожмякана зовні, і власник, здається, зовсім не заморочується ремонтом кузова цього автомобіля. Ну, а взагалі, якщо казати про кузови, то третій Меган пропонувався у дуже широкій гаммі. Були і седани, і універсали, і хетчбеки, кабріолети, і, звісно, заряджені версії. Говорячи про заряджені Мегани, я, звісно, маю на увазі версії RS і RS Trophy, але про них якось іншим разом. Сьогодні про практичність, надійність та вартість обслуговування. Тож, починаємо.
Характерна особливість Renault Megane, привезених з Європи, це те, що подекуди в них немає навіть докатки. Натомість у машині краще завжди тримати вогнегасник, аптечку і компресор. Саме компресору варто приділити особливу увагу, адже цей гаджет має бути надійним та ефективним. Нашому компресору потрібно усього 3,5 хвилини, щоб накачати колесо. Вимикається він автоматично при досягненні потрібного тиску. Цифровий дисплей зі світлодіодним підсвічуванням значно полегшує використання у темряві. Постачається гаджет у комплекті з трьома перехідниками для велосипедних шин, м'ячів та різноманітних плавзасобів.
І сьогодні моїм помічником у сфері дослідження третього Renault Megane буде Сергій, консультант сервісу Кій Автоцентр. Сергій, вітаю.
І я вас вітаю.
Ну що ж, давайте поговоримо про цей автомобіль. Давайте спочатку у загальному. Тобто, перш за все, мене цікавлять двигуни третього Мегану. Я знаю, тут були бензинові, там
Так, 1,6 був бензиновий, були двохлітрові бензинові мотори.
і турбовані, я знаю, що були там малого об'єму.
Так, ну ми ще до цього не дійшли. Перший, який був там К4М, 110 лошадиних сил.
Так.
Другий мотор у нас був двохлітровий бензиновий F4R, 184 кінські сили. І був у нас ще К9К.
Це у нас теж 110 кінських сил. Ну він дизельний і турбірований. Це по-перше. По-друге, ще, ну, це дуже рідкісні мотори, які були теж на третіх міганах. Там були двохлітрові дизельні, але вони тільки в Європі. І є 1,6, такі, як стояли на трафіках. Якщо я не помиляюсь, М9Р.
Ага, чудово. Їх також можна зустріти у нас.
Так, звісно, так.
Но найбільш, мабуть, розповсюдженим є оцей мотор.
Найбільше, да, саме популярне це ті, які К9К.
Да. Ага, оце саме він, 1,5 дизель.
Саме надіжний двигун, який є.
Ну, надійно, да? От ви мене випереджаєте, просто хотів сказати, що я знаю, що він доволі такий неламучий, безпроблемний, але, можливо, в нього є слабкі сторони якісь, може, там приховали щось?
Так. Справа в тому, що слабке місце іменно в цих міганах, які пригнані, у них є проблема з вкладишами, які йдуть на коленвалу. Чому ця проблема виникає? Тому що люди, які експлуатують транспортний засіб не на нашій території, а, грубо кажучи, за рубежом, інколи вони ліняться поміняти оливу в двигуні, це не дуже добре, і тому йде незначний износ. Ну і оливу, яка теж не соответствує даним параметрам для двигунів. Для цих двигунів, да, які оснащені противосажевим фільтром, є спеціальний допуск 720, тобто для двигунів, які оснащені противосажевим фільтром. Якщо другу оливу заливати, то будуть, соответственно, проблеми з двигуном. А так нарікань по двигуну нема.
Зрозумів.
Форсунки тут стоять іншого класу, не ті, як були раніше, які більш-менш адаптовані під наш топливо, під нашу солярочку.
Да, тобто на наше пальне, нашу солярку вони нормально сприймають, да?
Да.
А от ви казали про вкладиші, правильно? Да?
Да, вкладиші, які на колону.
Наприклад, якщо треба їх замінити, наскільки це дорога процедура, наскільки складна?
Ну, там не складно. По технології там знімається піддон картера, міняються ці вкладиші, і ставиться нова прокладочка піддона, і заливається олива. По вартості там недорого. Десь виходить в районі 5 тисяч гривень це запасні частини, олива і робота.
А, все під ключ, просто до вас привезли, там 5 тисяч гривень і...
Так, да. 5, 5,5, десь так, там з урахуванням знижечки. Якщо авто старше 5 років, у нас йде знижка 20%. На запасні частини і 20% на роботу.
О, це, до речі, непогано, непогано, гарний бонус. Згоден, згоден. Зрозуміло. Тепер бензинові двигуни. Ви почали з атмосферного 1,6. Теж, мабуть, надійно, тому що простий конструктивно, давно встановлюється, вже добре вивчений.
Так, він стояв і на других меганах, потім на треті мегани перейшли. Справа в тому, що в ці мотори теж вони добре Єдина проблема, як вам правильно сказати, в свічних колодцях збирається влага із-за катушок. І тому після мойки конденсати вони трошечки цим підводять. Ну і справа в тому, що в дизельних автомобілях ГРМ, який міняється, ну, по нашому регламенту він зараз міняється 90 тисяч, раніше він мінявся кожні 60. В цих машинах з мотором К4М, в них треба міняти кожні 60 тисяч. І звернути увагу, по-перше, на шків коленвала. Чому? Бо якщо в шківі коленвала є незначний люфт, він там іде демпферний, якби, він, виходить, може тріснути або розсатати ремень, який йде додаткове обладнання, і ці ремені залазять під ГРМ, кришку ГРМ. Оце наслідки того мотора. В принципі, він теж непоганий, але більш народ у нас дає перевагу цьому К9К.
Ну да, там і витрата 5 літрів, мабуть, приблизно.
Він більш популярний, да.
Так, зрозумів вас.
Ну і по економічності, соответственно. Якщо брати, допустим, двигун двохлітровий або там 1,6, в двохлітрових двигунах вже йшла цепь, там нісановський мотор шов. А, ну, менше затрати, там мінявся тільки ГРМ. А в цих, виходить, ну, точно так же міняється ГРМ навісного обладнання кожні 60 тисяч і ГРМ і додатково.
Зрозуміло. Дволітровий. Можете порадити, чи все ж таки вони складніші і дорожчі?
Вони трошечки будуть подорожче, хоча в експлуатації, виходить, менше у них затрат за счет того, що не потрібно міняти ГРМ. Там стоїть ціпок.
Угу. Ну, а ці також має регламент заміни, може, там 200-300 тисяч?
Ну, як такового регламенту немає. Ну, люди проїжджали і по 300, і по 400 тисяч. Якщо заливають і обслуговують вовремя свій автомобіль, то питань ніяких не виникало.
Угу, зрозумів вас. А от цікаво просто з вашого власного досвіду, який найбільше пробіг вам зустрічався на третіх меганах?
750 тисяч.
Непогано. І машина, ну, в нормальному стані була, тобто, і вона, мабуть, зараз бігає, да, по дорогах?
Із перших, які пішли там 2009 року, десь так, 750 тисяч.
Непогано, це реальна цифра. <laughs>
Так, да, такі є, да.
Серйозно. Так.
Хоча є у нас теж приклад, ну, не на Мегані, правда, а на Логані. 1 200 000 проїхав, 1,6 бензин. 1 200 000.
Нічого собі. Нічого собі. А, до речі, от ви сказали про Логан, а я чомусь автоматично подумав про газобалонне обладнання. Ну, якщо казати про бензинові двигуни для Мегану, саме для третього, як вони дружать з ГБО?
Ну, мотори всі ходять.
Але теж, виходить, ресурс двигуна сокращається за счет газу. В будь-якому випадку температурний режим згорання газу і бензина різний. Тому в будь-якому випадку клапана буде ну, затягувати трошечки.
Що стосується надійності електрики та електроніки в Megane 3, тут теж усе добре. Проте немолоде авто може іноді неочікувано підкинути сюрприз, особливо якщо ви не замінили акумулятор після покупки. Тож не зайвим буде мати в бардачку бустер. Портативний пускозарядний пристрій – це не лише надійний спосіб запустити двигун, але ще й корисний гаджет з яскравим світлодіодним ліхтарем і павербанком для зарядки девайсів через USB-кабель.
Поки підіймався наш Меган вгору, Сергій розповів мені цікаву історію, реально нетипову, таку ще не зустрічав. І, здається, це не байки з автосервісу, це реальний приклад. Сергію, розкажіть, будь ласка, приїхала до вас машина, невеличкий пробіг, да, не, ну, рік який, 18-й, да?
Так.
І пробіг в нього там до 200 тисяч був.
Да, була така ситуація така. Людина приїхала на діагностику ходової частини і комп'ютерну діагностику, щоб перевірити після покупки авто.
Угу.
Є реєстр в Рено, слава Богу, що він може підтвердити всю інформацію, якщо автомобіль заїжджав на якийсь сервіс в будь-якому городі, особливо якщо авто пригнане із-за рубежа, то є інформація, коли автомобіль обслуговувався і, соответственно, фіксувався пробіг.
Угу. Угу.
Людина, купивши цей автомобіль, соответственно, не знала, який реальний пробіг на цьому авто. На щитку приборів був пробіг 250 или 240 тисяч. Я от чесно не пам'ятаю, там плюс-мінус 10 тисяч. А явний пробіг, який у цього автомобіля був 750 или 780 тисяч.
Ох, нічого собі.
Тобто було скручено практично 500 тисяч.
Змотали 500.
Хоча внешне по автомобілю не скажеш, що у нього такий великий пробіг.
Тобто непомітно було, да? Це...
Непомітно було, так.
Нічого собі.
Да.
А людина сильно засмутилася, цей власник.
Ну, трошечки, да, я була не дуже, как би, задоволена друзями, які пригнали цей автомобіль. І ще й по знакомству, да.
О, це ще й друзі були. Отакої. Буває і таке, тому краще перевіряти автомобілі до того, як ви їх придбаєте.
Як купував.
Да. До речі, у вас це також можна зробити, я так розумію, і все.
Так, да.
Добре, дякую. Ну що ж, в нас тут теж є сюрприз. Підняли наш Меган, а він побігав також добряче і десь подряпався. Але найголовніше, помітно навіть зі трохи поламаної, ну це не захист, це такий пластиковий кожух скоріше.
Пластикові запахи, які йде просто з заводу.
Да. Але тут є підтікання оливи, і воно доволі серйозне. Що скажете, що це за поломка? І можна отак діагностувати приблизно?
Ну, візуально то, що я можу побачити зараз, де у нас іде підтікання ліво, це по стику між коробкою і двигуном.
Угу.
Тобто там, де стоїть задній сальник коленвала.
Ага.
Це перше, откуда може І бути підтікання оливи. І ще може із прокладочки поддона, яка йде на картері. Ну, для того, щоб туди долізти, треба трошечки його так смити або щистити тряпочкою, завести оливу, завести двигун і подивитися, де буде просачуватися незначне кількість масла.
Угу.
Бо тут воно так обширненько підтікає.
Ага. Ну, я так розумію, тут витрата серйозна мастила йде, да?
Ну, я думаю, що людина слідкує за рівнем масла і доливає хоч інколи його.
<laughs> Будемо сподіватися. Ну да, треба буде сказати власнику про от такий сюрприз. Може, він і не в курсі.
Може він, да, я і не знаю про це.
Да. Так, ну і власне ось дісталися ми до теми коробок передач. На Меган пропонувалася як механічна, так і автоматична коробка. Що скажете про них? Наскільки надійна механіка, наскільки надійні автомати?
Дивіться, по комплектації автомобіля було встановлено на К9К дизельні автомобілі, механічні коробки передач. На 1.6 були і механічні п'ятиступенчаті, і були ДП0 коробки автоматичні чотирьохступенчаті, і були ще DC4 поставлені коробки.
Угу.
Це якби роботизована коробка передач з двома дисками, з двома сцепленнями.
Угу. Ага. Угу.
На двохлітрових меганах третіх устанавливается CVT-шная коробка, такая, як шла на Ниссанах. То есть, как бы, просто обычный вариатор, да.
Да, просто варіатори, так звані, да. Ага.
По прикладу того, яка сама надійна, завжди була механіка.
Угу. І так і залишається.
Так і залишається, да. Тобто механіки, получается, хоч і немає регламенту по заміні оливи в самій коробці, але ми рекомендуємо хоча б раз в 90 тисяч її поміняти.
Угу.
Все-таки ресурс іде. В автоматичних коробках там вона більш привередлива, там потрібно міняти кожні 60 тисяч.
Ага.
Тому що машина двигається в пробках, стоїть, тиркання, смиркання, і воно виходить, ну, не дуже.
Ну, да. Да, розумію.
Ну і
І знову ж таки, да, практичне питання, скільки приблизно обійдеться така процедура, там, заміна мастила в механіці і в автоматі?
по роботі, получается, заміна оливи в коробці 432 гривні і 3 літри масла по 450 гривень. Тобто, грубо кажучи, да, 1600 гривень, да.
1,5 тисяч, приблизно 1,5 тисячі. Угу.
Якщо брати автоматичну коробку передач, то там олива буде подорожче, вже, виходить, літр іде десь в районі 800 гривень. А в систему для повної заправки повної ж ми не можемо зробити, бо там же в муфті гідротрансформатора остається ще олива.
Угу.
Міняється, грубо кажучи, 50%.
А.
А це вже виходить 6 літрів, де по 800 гривень літр, плюс прокладочка, яка йде на піддон, соответственно, плюс фільтр, який йде на теплообмінник, який охолоджує, вже по вартості виходить десь в районі 8, 7,5.
Угу. Да, це вже 5. Угу. До 8 добігає, да. Ага. Ну от, да, по вартості різниця реально є, да, можна відчути.
Дуже, дуже, дуже велика. Да.
Угу.
Зрозумів, дякую. Наскільки часто, ну, механіка, мабуть, взагалі не ламається?
Не ламаються.
Автомати?
Якщо там слідкують за рівнем масла і міняють його хоча б кожні 90 тисяч, питань не виникає ніяких.
Угу.
В автоматичних коробках вони виходять із ладу. Чому? Бо там тягнеться цепок в варіаторах. Там стоїть коробка така, як на Nissan, джапка.
Ага.
У ній теж є ресурс.
Угу.
Тобто, грубо кажучи, вона вихажує десь 180-200 тисяч і треба міняти цепок.
Угу.
Ну, хоча ніхто цього не піддержується. Люди катаються, поки вона не остановиться, а потім, а потім вже ремонтують.
До упору, да? Ага, ну це буде дорожче.
Вартість десь виходить, да, десь 1600 доларів, 1800.
Ага, ну це вже серйозні ціни, згоден.
Согласен.
Так, а якщо ми беремо ось з двома зчепленнями?
З двома зчепленнями теж у нас виходить не дуже дешево. Чому? Бо тут іде двохдискове сцеплення. Якщо його міняти, то треба міняти з ним разом вилки, бо на вилках іде вироботка, яка вмикає передачі.
Угу.
Тобто, виходить, це якби і не повний автомат, а робот, і не сплошна механіка. В цьому при заміні сцеплення виходить, якщо брати обичну механічну коробку п'ятиступенчату або шестиступенчату, то виходить комплект сцеплення десь в районі 8 тисяч гривень. Ну і по роботі десь тисяч, наверное,
Угу.
зараз, хвилиночку.
Так.
Так, щоб я просто <laughs> не ошибся. Десь в районі по вартості 18 тисяч гривень. Це у нас виходить обичне сцеплення.
Ага, все.
Якщо брати DC4 коробку роботизовану, то там з вилками виходить вартість десь 81 тисяча гривень.
Ого.
Ну, там міняються і підшипники йдуть, які йдуть на диференціалі, тому що в них теж йде вироботка.
Угу.
Плюс сцеплення, плюс корзина, ну і плюс дві вилки, які йдуть на вмикання передач.
Угу. Зрозумів. А по їхньому ресурсу що скажете? Тобто, якщо там варіатор приблизно там до 300 тисяч, а ці, мабуть, довше.
Варіатор, да, до 300, ну, всі, ну, не завжди, все залежить від того, як людина експлуатує автомобіль.
Угу.
Є машини, які приїхали і по 300 тисяч і немає зауважень, а є машини, які приїжджають до нас 220, 250 тисяч, 270. Тобто вона покаталась там, десь за рубежом, і оливу, і, понятне діло, ніхто не міняв, як експлуатували, теж ніхто не знає.
Угу.
І внаслідку цього при їзді у нас, в пробках і тому подобного, вона вихажує після пригону десь тисяч 50.
Угу. Угу. І все. І потім стає на ремонт, на той серйозний, дорогущий, скажімо так.
А потім, да, треба міняти сцеплення. Да, дорогущий ремонт.
Зрозумів. Ну і по звичайних автоматах, наскільки вони зустрічаються в нас, в наших краях?
Ну, у нас зараз сейчас автомати звичайні, які ставлять, це у нас йде Лагуна третья с двухлитровым двигуном на обычном автомате.
Угу. От, класична гідромеханіка, да?
Да.
А на меганах таких не зустрічаються, да?
На вторых меганах там шли ДП-0 коробки, четырехступенчатый автомат і механічні коробки.
А оце ДП-0 це яка?
Це автоматична коробка передач, але вона йде чотирьохступенчата.
Так.
Це перші мегани, які йшли. Меган перший, меган другий.
А, ні, а от на третіх, якщо ми говоримо про треті, там такого не пропонувалося.
Я рідко коли зустрічав цю коробку ДП-0.
Угу.
Чесно кажучи, вони комплектувались, але у нас на сервісі я їх ніколи не бачив.
Угу. Тобто, якщо автомат для третього Мегану, це або з двома зчепленнями, або варіатор.
Да.
Угу. Ну і все ж таки.
Або механіка.
Ну, або механіка, да. А якщо от між двох автоматів вибирати, там, щоб обрали ви, да, щоб порадили?
Ну, варіатор, мабуть.
Ну, все ж таки варіатор.
Дешевше. <laughs> Дешевше, дешевше, да.
<laughs> Логічно, резонно, згоден. Згоден. Дякую.
Просто на роботизованій коробці там в будь-якому випадку, коли йде переключення, вона трошечки как бы смикається коробка, а у варіаторі такого немає. На газ дав, і воно плавненько поїхало. Єдине, що вона не любить різких стартів.
Да. Ага, ну да.
І все. Тобто її повільно розігнав, а потім вона вже рушається, як ви хотіте.
Ну що ж, добралися і до ходової частини. Почнемо, мабуть, з задньої. Тут все просто, все зрозуміло, надійно. Тобто це в нас балка. Щось таке тут є, таке, умовно, космічне, або ні?
Ні.
Все просто.
Задня підвіска состоїть дві пружини на задній балці, два амортизатора і сайлентблоки задньої балки. Самий простой варіант. Ходить надійно, довго.
Угу. Наскільки приблизно ресурсу хватає от амортизаторів, так, якщо брати приблизно?
Ну, дивіться, тут залежить ще від загрузки автомобіля. Якщо людина їздить сама, або там два чоловіки там в автомобілі, це удлиняє ресурс самих амортизаторів. Якщо машина постійно під загрузкою, то, естественно, буде короче у них ресурс.
Угу.
Ну, в середньому амортизатори вихажують десь по 100 тисяч.
По 100 тисяч. Ну, непогано. А замінити в парі скільки коштує?
Ну, амортизатор десь в районі 3 тисяч один буде стоїти, а по заміні 900 гривень.
О, непогано. Ще 7 тисяч приблизно.
Два оригінальних амортизатора, які, опять же, 100 тисяч будуть ухажувати на цьому автомобілі.
Угу.
Точно так же і по сайлентблокам задньої балки, там ціна вопроса получается у них десь 1200-1300 гривень. Пара.
Ага, навіть так. А заміна теж, мабуть, не.
Ну, заміна там трошки подорожче, тому що тут треба припускати задню балку, випресовувати їх, потім запресовувати. Після цього прокачується гальмівна система, бо тут ідуть патрубки, які на гальмівну систему. І після цього ще робиться розвал сходження для того, щоб можна було виставити ось між задніми і передніми колесами.
Угу.
І по вартості там виходить десь З роботи десь тисяч 8.
А, подорожче, подорожче. А скільки сайленти проходять?
Ну, це, ну, вихажують до 200 тисяч.
А, ну, в принципі, нормально, да.
В принципі, да.
В цілому на 200 тисяч зробив і забув, як то кажуть.
Да. Ну, і не всі можуть 200 тисяч не їздити.
Так.
<laughs> Хто як їздить.
Ну да, згоден. Ну, а передня ходова — це у нас також все доволі просто, надійно. Це Макферсон, да.
Стандартно, да.
І там також
Важелі, які стоять на передній підвісці з шаровими опорами, стоечки стабілізатора, які утримують, і втулочки стабілізатора.
якісь підводні камені тут, мабуть, що і немає, да? Тобто самі рычаги.
Ну, я вам скажу, да, рычаги, там питань немає, салінблоки, вони вихажують десь 120 тисяч, важель вихажує салінблок. Якщо там їздити по бездоріжжю, там, по ямам, то може вийти десь на пробіги 80 тисяч.
Угу.
Стоечки стабілізатори — це як би таке, ну, не можна сказати, що це слабке місце, але теж у них є ресурс. Якщо автомобіль там часто заїжджає на бровку або ще щось, обично це по правій стороні, тому що люди приїжджають і кажуть, стук передній підвісці з правої сторони.
Ага.
Починаємо діагностувати, там проблема зі стоечкою стабілізатора. Чому там на бровку заїжджав, десь швидкість не розрахував, колесом ударився, все.
Угу. Да, приїхали. І скільки стійки потягнуть, якщо?
Стоечки, виходить, по 700 гривень штука, заміна 430.
Угу.
Після цього не треба робити ні розвал, нічого, стоечку поміняли, поїхали.
Угу.
По важелю теж, оригінальний важель, там, грубо кажучи, стоїть десь в порядка 3200 один. Ну, вже бажано після цього зробити розвал сходження.
Ну да, погоджуюсь. Ну і, в принципі, все, да, ну.
Ну, втулки стабілізатора вони там по 150 гривень.
А, ну це взагалі ти.
Це можна навіть не казати.
<laughs> У нас час, да, такі ціни просто, можна сказати, смішні. А, ну.
Ні, просто да, там є кое-какие позиції по Рено, які там 200 гривень, 150 гривень, точно так же, як масляний фільтр.
Угу.
130-140 гривень масляний фільтр. Взять не оригінал, який продається на тому ж самому ринку, його вартість буде мінімум 200.
Угу.
Ну, непонятно, якого він качества.
Ну да, це теж правда. Цьому екземпляру Мегану 8 років, і тут вихлопна, я так бачу, в гарному стані, і в цілому по кузову.
По кузову, да, тут всіх Рено йдуть кузова оцинковані.
Ага, тобто от те, що вона ззовні така подряпана, це можна ще поїздити так.
Да, головне, щоб не було сколочних ударів на ній, щоб не попала туди ржавчина під саму оцинковку.
Ага.
Якщо оцинковка везде ціла, ніяких проблем з кузовом не буде.
Можна так їздити і їздити.
Так, да.
Угу. Ясно. Зрозуміло. Ну що ж, будемо опускати.
Ну що ж, Сергію, дуже дякую вам за докладну розповідь, за огляд, за професійну консультацію. І моє традиційне запитання: якщо б ви обирали третій Меган своєї мрії, якщо раптом так станеться, яку б машину шукали для себе?
Ну, по-перше, з комплектації я би брав би дизельний двигун. Це перша моя умова. По-друге, на механічній коробці передач вона хоч і економніше, і не так, але я би взяв би на варіаторі.
Угу. І вартість ремонту вас не відлякує?
Ну, вилякую, але я ж як-то зараз на механічній коробці вже отвык їздити, поэтому мені буде дуже важко. Хоча, може бути, взяв би два варіанти, в зависимости від комплектації автомобіля. Ну, і брав би собі універсал, чому? Бо він просторний і здоровий. Всіх уражень. Тобто два варіанти. З мотором дизельним, в першу очередь, або варіатор, або механіка. Но в універсалі.
Ну, обов'язково в універсалі.
Да.
Ну, в цілому я з вами згоден. Ну що ж, дякую вам. Прощаємось з вами, друзі, до наступних тестів. Щасти!
Дякую вам.